Ну, у нас, якщо брати зведений загон, то порядка двохсот чоловік разом з батальйоном Вінниця. В цілому у нас є ще запаси, ми їх поповнюємо, тому наступний вантаж, я думаю, буде йти разом з ротацією особового складу, коли ми будемо проводити. Тому, якщо є небайдужі громадяни, які хочуть допомогти, ми приймаємо, дякуємо за це, як сьогодні оголосили подяку людям, які дійсно своєю участю допомогли зібрати цей вантаж. Крім того, в даному вантажу ще відправляємо буржуйки для зігріву бійців, ну а також інші засоби гігієни, засоби, як я вже сказав, і лікарські. Так що багаж в цілому включає в себе всі ті необхідні речі, які потрібні нашим бійцям в зоні АТО. Там є керівники і зведеного загону, і безпосередньо батальйону Вінниця. У нас є заявки з їхньої сторони, необхідність тих чи інших найменувань речей. Тому безпосередньо вже визначено тут, скільки кому. Ніхто не буде там обіжений, всі отримають ті норми, які ми тут визначили безпосередньо на бійців.